Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Міжнародні резерви України у травні зросли на 4% до рекордного за 11 років максимуму та на 1 червня становили 37,3 мільярди доларів. Національний банк України зазначає, що більший обсяг вище зазначеного було зафіксовано в серпні 2011 року. Цитата. Міжнародні резерви збільшилися завдяки стійким та ритмічним надходженням від міжнародних партнерів, що перевищили чистий продаж валюти національним банкам та боргові виплати країни в іноземній валюті, пояснили в Нацбанку. Загалом упродовж травня 2023 року динаміку міжнародних резервів визначили надходження на користь уряду та виплати за обслуговування й погашення державного боргу. На валютні рахунки уряду в НБУ надійшло 4,3 мільярди доларів. Із цієї суми 1,6 мільярдів доларів макрофінансова допомога від ЄС, 1,25 мільярди доларів від Сполучених Штатів Америки, 1 мільярд від розміщення валютних облігацій, 383 мільйони доларів від Світового банку. За обслуговування та погашення державного боргу в іноземній валюті уряд України виплатив 842,2 мільйони доларів. Крім того, Україна сплатила Міжнародному валютному фонду 195,5 мільйонів доларів. Також на резерви вплинули операції Нацбанку на валютному ринку України. Продав на валютному ринку майже 2 мільярди доларів та викупив до резервів 63,3 мільйони доларів. Зазначається, що поточний обсяг міжнародних резервів України забезпечує фінансування майже 5 місяців майбутнього імпорту. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.